Сьогодні поговоримо про еволюцію мідних препаратів у садівництві. Я зробила аналіз чи щось типу дослідження еволюції мідних препаратів і думаю, що мало хто з продавців фунгіцидів і навіть досвідчених садівників знає про цю еволюцію. І продовжують далі користуватися і пропагувати вже трохи застарілі класичні препарати, часто не сильно розуміючи, як та мідь справді працює на поверхні рослини. Це відео буде корисне всім, хто хоче зрозуміти, як мідь працює на рослині, чим відрізняються покоління препаратів і чому сьогодні використання купоросу або саморобних бордоських сумішей не має взагалі ніякого сенсу, коли ми говоримо про ефективність, безпечність і довготривалу дію. Ну і також про зручність самого процесу обробки. Буду вдячна всім, хто підтримає це відео коментарем, вподобайкою чи репостом. Давайте почнемо з найпростішого. Це всім відомий мідний купорос, у складі якого міститься сульфат міді. Це перше покоління фунгіцидів на основі міді, які використовуються більше ста років. Мідний купорос має у своєму складі лише двадцять п'ять відсотків металевої міді. Тому для трьохвідсоткового розчину, наприклад, для осінніх обробок, беруть триста грам на десять літрів, щоб отримати потрібну кількість міді для такої концентрації. Ну і далі ви побачите різницю в розході інших препаратів, що робить мідний купорос одним з найдорожчих, а не найдешевших мідних сполук. Але крім вмісту самої міді у сполуці, важливі ще інші фактори. Це покривність, здатність препарату рівномірно покривати поверхню рослини, адгезія, здатність прилипати і утримуватись на поверхні, та стійкість до змивання. Ці параметри безпосередньо впливають на ефективність і на фактичний розхід препарату при приготуванні робочого розчину. І як же діє мідний купорос? Коли ви розводите його у воді, у розчин одразу виходить величезна доза вільних іонів міді. Вони діють швидко, агресивно, а потім так само швидко зникають. Цей препарат буквально вибухає міддю і відразу після нанесення поверхні рослини отримує ударну концентрацію іонів міді. Саме тому сульфат міді легко викликає опіки, особливо без вапна, а також має досить сильну кислотність, що теж може небезпечно бути для рослин. Тому я б точно не використовувала його на молодих деревах або молодих приростах. Він також дуже гарно змивається дощем. Є дослідження, які показують, що мідний купорос змивається найшвидше серед усіх форм міді і має досить коротку фунгіцидну дію. Це найнестабільніша сполука серед мідних препаратів. Будь-яка зміна пі ейч, будь-який дощик чи роса, і весь розчин просто змивається з поверхні. Тому мідний купорос і розводять з вапном чи содою, щоб отримати більш стабільний і безпечний розчин для обробки саду, який ми всі знаємо як бордоська суміш. Що ж таке бордоська суміш? Це продукт реакції між мідним купоросом, сульфатом міді та гашеним вапном, гідроксидом кальцію. У результаті частина сульфату міді перетворюється на гідроксид міді, а гідроксид кальцію на побічний продукт – сульфат кальцію. Гідроксид міді вже є малорозчинною речовиною, завдяки чому іони міді вивільняються поступово, забезпечуючи більш тривалу захисну дію суміші. Є такий препарат, як Блу Бордо. Це, по суті, фабрично збалансована, гранульована бордоська суміш, правда, у її сучасній версії. Її формула – суміш гідроксиду міді та сульфату кальцію. Тобто, за складом це і є бордоська суміш у більш зручному і технічно ефективнішому варіанті. Тому замість трьохсот грамів сирого мідного купоросу для приготування бордоської суміші в домашніх умовах можна застосувати приблизно сто грамів готового Блу Бордо. І ефект буде навіть краще. І це навіть трохи дешевше за домашню бордоську суміш, тому що Блу Бордо має майже таку ж ціну за готову суміш, а до мідного купоросу потрібно додати ще й вартість вапна. Але стара проблема лишається. Це контактний препарат із помірною стійкістю до змивання. У теплу погоду він може давати фітотоксичність, особливо на молодих деревах чи свіжих приростах. Це все ж те саме перше покоління – сульфат міді, хоча частково перетворений на гідроксид міді і сульфат кальцію. Воно вже трохи розумніше за купорос, але все одно далеко не ідеальне. Ще не можна оминути такий препарат, як купроксат, який зроблений на такій сполуці, як триосновний сульфат міді. Вміст металевої міді у цьому варіанті сульфату вже близько п'ятдесяти шести відсотків, що приблизно вдвічі більше, ніж у мідного купоросу. І це, звичайно, позитивно позначається на ефективності цього препарату. Це так звана гібридна форма. Частина молекул діє як швидкий сульфат, а частина як більш повільний гідроксид. Це дає таку двофасну дію: перший шар – швидка реакція, другий – триваліший захист. Цей препарат виробляється у вигляді суспензії, що дає більш рівномірне покриття поверхні рослини, але стабільність хоч і краща, але все ще посередня. І у теплу осінь може бути ризик легких опіків, але набагато менший, ніж у того ж купоросу. Ефективність вища і ціна інколи навіть трохи нижча за Блу Бордо. Хоча тут усе залежить від конкретних магазинів, вартість у різних точках може відрізнятися достатньо суттєво. Купроксат – це все ще не ідеал, це такий перехідний етап між старими і сучасними формами, між першим і другим поколінням. Ну і нарешті ми переходимо до препаратів на основі більш сучасної сполуки, а саме гідроксиду міді. Це вже зовсім інший рівень порівняно з попередніми формами. Саме гідроксид міді утворюється, коли ми поєднуємо мідний купорос з вапном. І якщо бордоська суміш або триосновний сульфат – це фактично перероблені варіації того ж самого купоросу, то гідроксид – це вже готова, стабільна, спеціально синтезована форма, яку ми не робимо вдома на кухні, змішуючи купорос з вапном. Це повноцінне нове покоління мідних фунгіцидів, яке представлене такими препаратами, як Чемпіон, Альфа-Мідь, Гар та іншими. Форма цієї сполуки значно стабільніша, контрольованіша і безпечніша. І саме ця стабільність – те, що робить гідроксид міді справжнім проривом. Вміст металевої міді у цій сполуці близько шістдесят п'ять відсотків.
І за той самий об'єм препарату ви отримуєте, по суті, в кілька разів більше активного елементу, ніж сульфату міді. Тому для бакової суміші потрібно вже значно менше дозування препаратів на основі гідроксиду міді, але ефективність набагато краще. У чому саме плюс гідроксидів? Іони міді вивільняються рівномірно. Немає цих вибухів міді, як у купоросу, гідроксид працює спокійно і стабільно, без шокових доз для рослин. Також майже повна відсутність кислотності. Гідроксид – це слаболужна форма, тому ризик обпалити бруньки або кору у нього ну, дуже низький порівняно з класичними сульфатами. Також гідроксид краще прилипає та наноситься більш рівномірно на поверхню рослини. Частинки гідроксиду мікронізовані, вони добре лягають навіть на шорстку поверхню кори, і вони не скочуються і не стікають. Також гідроксид стійкіший до змивання, ніж сульфат чи навіть бордоська суміш. Гідроксиди, по суті, стали першими препаратами, які дали реально стабільний результат у період постійної вологи на дощовій осені чи ранньою весною та під час перепадів температури. Норми застосування шістдесят-вісімдесят грам на десять літрів води для осінніх обробок. І при цьому ви отримаєте кращу дію, довшу тривалість і при нормальних умовах майже нульовий ризик фітотоксичності. А тепер питання до знавців. Навіщо ви досі самотужки синтезуєте гідроксид міді у складі бордоської суміші, якщо його вже давно продають у технічно якіснішій та готовій до використання формі? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Наступне покоління мідних препаратів, які стали більш пролонговані, це хлороксиди міді. Багато хто знає такі препарати, як медян екстра і Біошок, які майже тотожні, до речі, за складом. Єдина різниця між Біошоком і медян екстра – це те, що у Біошоці на десять грамів на літр діючої речовини менше, ніж у медян екстра. І ці препарати саме на основі хлороксиду міді. Формула хлороксиду робить цю сполуку більш стабільною, ніж гідроксид, але при цьому вона має більш повільне вивільнення міді. Вміст металевої міді тут приблизно шістдесят відсотків, тобто це також висока концентрація, яка дозволяє значно зменшити норму використання, особливо завдяки ще кращій адгезії і стійкості до змивання. У чому особливість хлороксиду? Хлороксид працює повільніше, але ще більш стабільніше. Він не дає різкого викиду іонів міді, натомість він поступово розкривається і забезпечує більш тривалий захист для рослини. Частинки важчі та щільніші, краще тримаються на корі, це особливо помітно на деревах із шорсткою корою, препарат буквально чіпляється за поверхню. Дія помітно тривала, осінні дощі змивають його значно гірше, ніж сульфати або навіть гідроксиди. Що робить хлороксид надзвичайно ефективним саме для профілактичних обробок у міжсезоння. Також хлороксиди навіть менш агресивні за гідроксиди, тому ризик опіків мінімальний, що дуже важливо для молодих дерев і молодих приростів. Для осінньої обробки застосовують норми сорок-п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води медян екстра і п'ятдесят-шістдесят мілілітрів біошоку, трошки більше через трошки меншу концентрацію. Це приблизно у шість-сім разів менше, ніж потрібно мідного купоросу для отримання того ж самого ефекту. І при цьому дія у рази стабільніша і довша завдяки дуже гарній адгезії і стійкості до змивань. Ну і саме хлороксиди часто стають таким золотим компромісом між ціною, тривалістю дії та безпечністю, і тому їх широко використовують і у професійних садах. Ну і нарешті ми переходимо до найновішого покоління на теперішній час – це оксид міді. На сьогоднішній день це найчистіша і найконцентрованіша форма міді, яка використовується у фунгіцидних препаратах, наприклад, у таких як Нордокс. При цьому вміст металевої міді в оксиді рекордний – вісімдесят вісім — дев'яносто відсотків, тобто фактично весь продукт складається з активного елементу. Нагадую, що у мідного купоросу це лише двадцять п'ять відсотків. Різниця настільки суттєва, що вона одразу відображається і на нормах, і на тривалості дії, і на економічності. Оксид міді – це стабільна, нерозчинна форма, яка вивільняє іони міді надзвичайно повільно. Завдяки цьому препарат працює м'яко, рівномірно та довготривало. Оксид міді має мінімальну фітотоксичність, навіть при високому вмісті міді не викликає опіків, бо має найповільніше і найбільш рівномірне вивільнення іонів серед усіх мідних форм. Оксид має найдовшу тривалість дії, він працює значно довше, ніж сульфати, бордоська суміш чи гідроксиди. У нього найкраща стійкість до змивання. Мікронізовані частинки ще дрібніші і тримаються на поверхні кори навіть у тривалі дощі. За деякими дослідженнями, тривалість захисту може бути близько двадцяти восьми діб навіть при регулярних опадах. Рівномірне покриття завдяки дрібній мікронізації ще більше забезпечує контакт з поверхнею рослини. І знов-таки про дозування. Десь тридцять-сорок грамів нордокса замінює ефект трьохсот грамів того ж мідного купоросу. За деякими дослідженнями, одна обробка Нордокс може замінити дві і навіть три обробки іншими препаратами. Так, за кілограм Нордокс може здаватися трохи дорогим, але коли рахувати не ціну за упаковку, а реальну собівартість однієї обробки, то виходить, що препарати на оксиді міді можуть бути одним з найдешевших варіантів серед усіх мідьвмісних препаратів. Менша витрата, довша дія, менший ризик опіків і висока стабільність у дощову погоду роблять його найефективнішим вибором у ситуаціях, коли потрібно максимальне та тривале покриття. Оксид на зараз – це вершина, по суті, еволюції класичних мідних сполук. Все, що йде далі, це вже технологічні надбудови у вигляді мікрокапсулювання або комбінування форм для ще точнішого контролю вивільнення іонів міді. Мікрокапсульована мідь – це не просто новий тип препарату, це, можна сказати, таке п'яте покоління мідьвмісних препаратів. Менші норми, чистіша дія, довша тривалість і максимально передбачуваний результат за будь-яких погодних умов. Ще також є препарати з комбінованою дією. У нас на ринку представлений такий препарат, як косайд дві тисячі. Частина цього препарату – це фактично є той самий гідроксид міді, але в поєднанні з біоактив технологією, де друга частина препарату у мікрокапсульованій формі. Така форма дозволяє отримати і стабільність гідроксиду в порівнянні з сульфатами, але більш швидку дію в порівнянні з тими ж хлороксидами, і розумне контрольоване вивільнення, характерне для мікрокапсул. Що це означає на практиці? Це поєднує оперативність з пролонгованою дією препарату. Тобто гідроксид міді працює швидше, щоб зразу знешкодити патогени. Це добре, коли є вищі ризики захворювання або перші признаки хвороби. А капсульна частина препарату працює на більш пролонговану дію. Виходить такий подвійний ефект. Kocide дві тисячі – це вже не просто гідроксид, це фактично якесь перехідне покоління, щось між звичайними гідроксидами та більш технологічними капсульованими препаратами. Ну і, мабуть, нас чекають ще мікрокапсульовані препарати на основі хлороксидів та оксидів для ще більш пролонгованої фунгіцидної дії. Хоча, може, вони вже існують, але мало представлені у нас на ринку, може, хто знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще у нас на ринку є такий препарат, як Артемікс від компанії, яка є виробником всім відомого медян екстра. Цей препарат цікавий тим, що в ньому скомбіновані дві сполуки – гідроксид міді і хлороксид міді, що теж може мати комбіновану дію, де гідроксид діє швидше, а хлороксид дає препарату такий більш пролонгований ефект. Якщо трохи підсумувати, чим сучасні препарати краще за класичні мідні купороси чи бордоські суміші, то це, звичайно, значно більший вміст металевої міді, ви просто отримуєте більше міді з меншої кількості продукту, і логіка тут абсолютно пряма. Тому сучасні форми реально можуть бути дешевші в перерахунку на вартість обробки. І коли вам кажуть, що мідний купорос дешевший за якийсь інший препарат, то порахуйте, наскільки це вірно. При цьому сучасні препарати більш ефективні, безпечні і не потрібно вдома влаштовувати лабораторію по синтезу гідроксиду міді з купоросу і вапна, коли вони вже синтезовані і продаються готові у препаратах наступного покоління. Гідроксиди, хлороксиди та оксиди мають важчі, щільніші, більш рівномірні частинки. Вони тримаються на поверхні у п'ять-десять разів довше, ніж мідний купорос або та ж бордоська суміш, у яких левова частина препарату просто змивається після перших же дощів. У сучасних препаратів більша частина залишається на поверхні навіть після тривалих опадів. Але які ж із цих сучасних сполук для чого краще використовувати? Основні параметри, які варто враховувати, це вміст міді, тривалість дії, адгезія, ну і, звичайно, стійкість до змивання. Вміст міді у новітніх сполуках достатньо високий, особливо у оксиді міді, тому на результат впливають уже більш інші показники. І якщо ми говоримо про швидкість, контроль, стійкість і тривалість дії, то кожна форма поводиться трохи по-різному. Гідроксид міді – це швидке і рівномірне вивільнення іонів міді, м'яка дія, але середня тривалість і стійкість до змивання, хоча і набагато краще за перше покоління.
Хлороксид – повільніше, але стабільніше вивільнення іонів міді. Тривала дія, гарна адгезія і стійкість до змивання. Оксид міді має найповільніше вивільнення, мінімальну фітотоксичність при високому вмісті міді, ще краща адгезія, максимальна стійкість до змивання і тривалість дії. Хоча за деякими дослідженнями оксиди міді не сильно поступаються хлороксидам за тривалістю дії, але при цьому оксид міді має досить потужну дію, якщо враховувати саме вміст міді у цих препаратах. Ну і мікрокапсули – це не просто повільне, а кероване вивільнення іонів міді, що дає максимально рівномірний ефект, особливо з найкращою адгезією і стійкістю до змивання. Але таких препаратів у нас на ринку представлено досить небагато. Тому, якщо потрібна швидка дія, коли є підвищені ризики захворювання через погодні чи інші фактори, або вже є перші признаки хвороби, то тут доцільніше взяти препарати на основі гідроксиду міді, які діють швидше за інші. Якщо ми говоримо про профілактику з подовженою тривалістю, то тут найкраще підходять хлороксиди або оксиди міді. Якщо потрібен потужний профілактичний засіб, щоб зменшити кількість обробок, то тоді це оксид міді. Ну і маю надію, що тепер багатьом стане трохи зрозуміліше, що буде краще працювати у ваших умовах, які, до речі, можуть відрізнятися в залежності від регіону. Саме умови вашого регіону можуть потребувати різних схем і навіть різних препаратів. До слова, можу сказати, що коли я вивчала різні дослідження одних і тих же діючих речовин системних препаратів, то, наприклад, в американських дослідженнях деякі діючі речовини були визнані як малоефективні, але водночас європейські дослідження навпаки підкреслювали високу ефективність тієї ж діючої речовини проти тих же хвороб. А різниця полягає саме в різному кліматі і різних погодних умовах, при яких один і той же препарат може діяти, по суті, по-різному. Ну а тепер бонус для тих, хто додивився відео до цього моменту. Поговоримо ще трохи про залізний купорос. Багато є питань, чи може залізний купорос бути альтернативою мідному купоросу чи мідним препаратам. Залізний купорос теж має фунгіцидну дію, але слабшу за мідь, тому частково він може замінити мідні препарати, але насамперед залізний купорос найбільш ефективний саме проти мохів і лишайників. Тому якщо у вас є мохи і лишайники, то звичайно варто обробити залізним купоросом. Але якщо у вас є серйозні захворювання саду, то краще таки обробити і мідними препаратами. Якщо говорити про послідовність, то спочатку мідними, а через сім-десять днів залізним купоросом. Таким чином ви зробите максимально ефективну обробку вашого садка. Але якщо у вас є проблема мохів і лишайників, то першопричиною цього може бути загущеність крони. Бо саме коли крона погано провітрюється і там, де немає доступу сонця, і починають з'являтися лишайники. Часто це видно саме з північної сторони дерева. Тому це насамперед сигнал, що потрібно розрядити крону і дати доступ сонця і повітря. Тоді лишайники не будуть з'являтися на ваших деревах. Ну, от таке вийшло в мене розслідування і аналіз мідних препаратів. Якщо є питання чи уточнення, буду рада відповісти вам у коментарях. Якщо хочете більше таких відео, то підтримуйте канал коментарями, вподобайками. Також тепер ви можете підтримати канал донатом або стати спонсором каналу. Посилання будуть в описі до цього відео.